Добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова, і хочу відповісти вам на деякі питання, які ви задаєте або які хвилюють дуже багатьох людей. Отже, сьогодні 27 листопада 2024 року, і ми сьогодні з вами подивимося такі речі. Перше, що мене питали? Ну, наступає Різдво, 25 грудня це вже різдвяні свята, колись у нас вони були 7 січня, зараз уже вони у нас 25 грудня. Чи буде якесь затишшя на фронті, чи буде якесь перемиря до цих свят, чи навпаки буде загострення. Отже, давайте подивимося, що будуть робити росіяни стосовно України саме на Різдво, от на 25 грудня. Ну що ж, їм дуже хочеться налякати людей, їм дуже хочеться зробити так, щоб ми не відсвяткували вдома зі своїми рідними, близькими. Я вам скажу чесно, ми навряд ли і будемо дійсно святкувати особо. Чого? Того, що у багатьох з нас рідних, близьких вдома немає. От вони або в цей час на фронті, або за кордоном, або в полоні, або в окупації. От. Або ж просто якось не дуже, не дуже святково. Ну що ж хочу сказати. Сказати, що не буде обстрілів, я не можу сказати. По крайній мірі, плани є. Але це будуть якісь обманливі плани. Плани нас налякати. І буде це неочікувано. Друге діло, що вони їх засудить світ, але вони цього не дуже бояться, але їм буде важко зробити це. Чому? Тому що у них є вже, скажімо так, погана можливість нам насолити в цьому плані. Все, що б вони хотіли зробити, вони не можуть, бо у нас дуже гарно працює ППО, це по-перше. А по-друге, дуже, я б сказала так, їх мета не досягає своєї цілі. От наші артилерія, ППО, всі наші ці захисні та інші засоби не дають можливості їм споганити нам свято. Ми, звісно, подивимося ближче до грудня результати, але чи погодиться Росія на перемиря, на різдвяне якесь Різдво перемиря? Ви знаєте, ці розмови не приведуть ні до чого хорошого, бо тут карта диявола, яка говорить про те, що ну, немає про що говорити з дияволом. От немає про що говорити з дияволом. Що?
Як для них це не свято. От. Тому ці розмови ні до чого не приведуть. Буде, як завжди, обман. Можуть сказати, що да, ми не будемо стріляти, але це карта брехні того, що вони планують обстріл, і вони його все-таки будуть робити. Друге діло, чи досягне результату цей обстріл, це вже інше питання. Але на перемир'я, на Різдво чекати від росіян не приходиться. Далі інше питання. Люди питають, почнеться Третя світова війна? Ну, я вам хочу сказати таку річ. Третя світова вже йде. Просто вона інша, не така, як ми бачили в телевізорі. Вона інша в тому плані, дивіться, у нас не воює одна країна проти іншої. Вже до Росії долучилися корейці, там ще хтось, ще хтось. Да? От. У нас також нам дають зброю інші країни, приїжджають легіонери з інших країн. Тому просто це інший формат. Отже, перше питання. Чи йде вже Третя світова? Ну, дивіться, карта повішений, вона говорить про те, що десь от зависла ситуація, трошки, трошки зависла, трошечки, трошечки, я би так сказала, ось, ось, ось і зірветься. Але якщо ми будемо на да, ні відповідати, то карта говорить про те, що да, вона йде. Якщо ми будемо розсуждати по карті повішений, чи як вона виглядає, да, це значить говорить про те, що, ну, висить, да, зависша ситуація. Тобто вона є, але вона просто не має розгоряння. Отже, давайте по-іншому тепер спитаємо. Чи розгориться в 25-му році Третя світова війна за участю України і... Давайте так, за участю України. Нас цікавить тільки це. От ми будемо в епіцентрі Третьої світової війни в 25-му році. Що буде з Україною в 25-му році? Ну, от дивіться, карти показують, що суспільство не готове повномасштабно вступати у Третю світову. Не готове. Суспільство дуже боїться цієї ескалації. Суспільство, і це суспільство ми говоримо про планетарному масштабі. Але, як би то важко не було, якісь моменти будуть. От. Якісь моменти будуть іще по відношенню до нас, країни. От дивіться, як красиво впали карти. Десятка мечів. Десятка мечів – це карта, яка говорить про те, що підло Паж жезлів, домовленість, розмови, розмови. Тобто зрадили розмови, які? Карта закону, карта бумаги. Тобто нас зрадили, навіть карти показують, через те, що вони зрадили нас, їм буде дуже важко. Дуже буде важко. І я хочу сказати, що ми втрачаємо дуже багато через цю війну, і ми втрачаємо території. Все одно ми втрачаємо території, для мене це якісь містечка, сели, тобто не область там, наприклад. Але ескалації далі конфлікту не наблюдається. А знаєте, в чому прикол? У світі почнуться нові, нові якісь очаги, нові якісь точки, де будуть дуже, дуже сильні конфлікти. От у нас, бачите, карта роботи, ну, недоробленого діла і карта смерті у нас закінчується, а у них починається. Тобто війна, Третя світова, вона виглядає так. Не так, що як от була Німеччина, пішла і тощо. Ні-ні-ні. Третя світова по-іншому. Крупна якась військові дії над одною країною, там країни зібрались, щось там допомогли чи не допомогли. А потім перекидуються на інше, а потім перекидуються на інше. І почнуться отак, отак по всій території десь от вспихувати, і буде. Тобто на території, давайте ще так спитаємо. Територія України в 25-му році, бойові дії, як вони будуть? Отак правильно. Дивіться, карта обмеження і карта уміряності. Тобто на деяких територіях вони будуть помірно. Знаєте, як ото тоді АТО було. Далі. Якась от карта колісниця, це про перемогу більше. Того, що це про перемогу. Це не про, скажімо так, і ще що, ми не можемо двинутись далі, ніж є. Тобто у нас немає башти, у нас немає там десятки мечів. От, вже є десятка мечів, хорошо. Не хорошо, а в смысле побачили. Так, дивіться. Перемовини, на них будуть покладатися дуже великі надії. От на перемовини будуть покладатися. Но перемовини для нас будуть не дуже добрі стосовно якихось міст, містечок, городів і так далі. Но бойові дії Я не бачу більше розвитку. Вони переносяться десь. Вони не тут. Зрозуміли про Третю світову? І ще що, і ще що. Диявол запутався. Вже не знає, як і що. Вони не можуть досягти. Єдине що, буде якась робота, і ця робота обманчива, щось буде робити обманчиво. І, по-перше, в 25-му році буде багато дуже роботи по розмінуванню, бо буде багато прихованих ось таких моментів неприємних. А по-друге, ну, у нас уходить карта не то, що ухода, а карта якоїсь, я би сказала так, з точки зору ситуації перемоги в 25-му році. Тому давайте підведемо резюме того, що це все скласти докупи дуже важко. Третя світова вважається по енергіям Таро є. Далі вона переноситься, ескалації переносяться на інші регіони. В Україні вона затухає. От, і ми виходимо якимись трошечки все-таки переможцями ми виходимо. Це із позитивного. Це із позитивного. Ну і останнє питання. Загроза нового ядерного удару по Україні. Отже, чи буде новий ядерний удар по Україні? Або, скажімо так, чи буде взагалі з приміненням ядерного заряду удар по Україні, чи Росія зробить ядерний удар по Україні з приміненням всіх уже компонентів, скажімо так. От. <clears throat> Значить, буде дуже багато брехні, буде дуже якась така підлість зроблена. Тут скажу вам так. Прям такого великого ядерного удару не буде, який ми бачили по телевізору, але на маленьких територіях, на якихось маленьких містечках може бути якесь застосоване інша якась стратегічна ядерна зброя. Отак от, скажімо. І про це дізнаються. Вони будуть брехати, що цього не було, але це було. Чи буде ще примінений орішник, зброя орішник, чи буде примінений орішник на території України зі сторони РФ? Чи буде примінений орішник? Ще раз.
Дивіться, в мене є карта башти, випадає. І ця карта говорить про те, що вони мають його застосувати і використати Україну як полігон для випробувань. Примінений орішник ще раз показує, що буде, але він буде, скоріш за все, знову без застосування от іменно ядерної боєголовки. От. І якимось законним правом їх в чомусь обмежать, або вони не можуть це зробити, бо там є якісь такі, ну, примінення ядерної боєголовки несе для них дуже великі наслідки. От. Тому, а, вони ще його все-таки примінять, б, це буде якесь невелике містечко, от, можливо, або це буде, ну, більше схоже на приватний сектор, щось от таке. І В, там не буде саме, от буде сама ця, ну що воно таке, ракета, але без начинки, отак скажімо. Ну і там будуть наслідки. Хоча я вам хочу сказати таку річ, сьогодні я дивлюся 27 листопада це питання. Кілька днів назад трошки були інші карти. Отже, давайте з вами долучатися до медитації «Захисний купол» для того, щоб робити цю, ну, скажімо, щоб уникнути цього. Щоб уникнути цього. Тому що карти можуть змінюватись, інформація в просторі також може змінюватись, як от хвороба, да? Якщо ми її лікуємо, ні, якщо ми її не лікуємо, то вона так буде протікати, або так буде. Якщо ми лікуємо, вона буде по-іншому. Якщо боротися, так от і тут. У нас є проблема, ми її побачили, і як ми з цим будемо боротися, це вже інша справа. Якщо ми нічого не будемо робити, просто будемо сидіти і ахати, то це одне. Якщо ми будемо все-таки щось докладати якихось зусиль, це буде геть інше. Я думаю, що ми зможемо повернути цю ситуацію в інше русло. І, до речі, ще одне таке було питання. Давайте подивимося останнє.
Сьогодні 22 листопада, і хтось у мене питав, чи правда, що два наступні місяця будуть дуже важкими для України. Давайте подивимося, наскільки важкими. Ну, я думаю, це не листопад, я думаю, що це грудень-січень. Давайте подивимося, грудень-січень, як буде для України грудень-січень, ну, в загальному плані, наскільки це буде, ну, нам важко. Ну, дивіться, обстріли не перестають бути, вони будуть. Не буде світла, будуть відключати світло в багатьох містах. Карта вежі говорить про те, що руйнації ще будуть. Багато людей похворіє, просто будуть хвороби. Да, нам буде важко. Будуть важко, бо ми будемо чогось боятися. Але йде якась робота, і ця робота не зупиняється. І ще що, дуже багато жінок стане на захист України. Притом це захист буде не тільки зі зброєю, а це захист буде ментальний. Нарешті будуть долучатися ще більше, більше, більше жінок, от саме жіноцтво у нас тут виходить. Саме жіноцтво говорить про те, що жінки будуть проводити якісь свої, ну, езотеричні, магічні тощо, якісь прикладати свої зусилля, і таким чином вони будуть допомагати своїм партнерам, які там захищають. Я вам скажу так, важче, ніж було, не буде. От скажу вам чесно, важче, ніж було, не буде. Це по-перше, а по-друге, да, жінки долучаться. Я не бачу, щоб народ опускав руки. Ні, не опускає. А навпаки, таке враження, що якось люди трошки мобілізуються, от, і почнуть робити якісь речі, багато людей. Можливо, це ще буде, кстати, волонтерство теж може так проігруватись. Також будуть допомагати в цій визвольній боротьбі проти так званої Росії. Ну що ж, друзі, а у мене на каналі, хто, до речі, хто не знає про медитацію «Захисний купол». Медитація «Захисний купол» знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу. Зараз я вам навіть покажу, як це виглядає. Як це виглядає. Бо багато людей кажуть, ой, я не бачу. Ось мій канал. Ви тільки зайшли.
Ось мій канал. Ви зайшли на мій канал, і ось ця медитація. Бачите, там, де море намальоване. На море дивитися не треба, вона так і називається. Захисний купол Лана Александрова. Отак прям шукайте. Ваша задача щодня робити цю медитацію, цю практику. Це магічна практика, практика, яка дозволяє захистити ваші будинки, вашу родину, ваше місто, ваших рідних і близьких, і ті, хто воює, і ті, хто знаходиться в полоні. От. І оця магічна практика, ваша задача робити її кожен день зранку, можна зранку і ввечері, можна зранку. Вивчіть мої замовляння проти ракет і проти шахедів. Вони є в мене, пошукайте, у нас тут є, от ви коли листаєте, у нас тут є таке, да, сообщество. Нажимаєте сообщество, і там багато-багато-багато чого пише. От, і ви пошукайте ці замовляння. Я зараз, мабуть, навіть його вам продублірую, от, наверх. І кажіть його, воно працює, воно працює. Долучайтеся, долучайтеся енергетично. Ну, а в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, пишуть приємні коментарі, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Всім пока-пока і пишіть свої питання, будемо розглядати.